Митрополит Афанасій Лімасольський. Благословення нашого Хреста. У православній церкві біль і всякого виду страждання для віруючої людини зовсім не скасовуються, але вони набувають абсолютно нового достоїнства, вони в ній перетворюються. Нашими мужністю, терпінням, нашими молитвами та постійною пам'яттю про Бога ця гірка чаша поступово перетворюється на солодку чашу безсмертя. Тому біль вже не є для християнина джерелом страху і жаху, але широким полем для подвигу і боротьби. Візьмемо приклад зі спортсмена, який біжить на змаганнях і виграв змагання. Коли він отримує нагороду за перемогу, то від радості забуває всю напружену працю підготовки до змагань. Так і борець Христовий, передбачаючи славу Божу, що хоче відкритися, і майбутню відплату в Царстві Небесному, забуває гіркоту страждання і самої смерті. Отже, ми повинні великодушно переносити цей біг майбутнього нам подвигу терпіння спокус, скорбот і випробувань, просячи підкріплення і втіхи у Спасителя, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радості, що належала йому, зазнав хреста. І страждання – цей великий дар людям від Бога, якщо ми прийматимемо його правильно, стане для нас причиною благословення. Що б ми не зазнали в цьому віці, все це не може зрівнятися з майбутньою винагородою в Божому царстві, як сказав апостол Павло. Нинішні тимчасові страждання нічого не варті в порівнянні з тією славою, яка відкриється в нас. Якщо хтось захоче отримати в цьому житті відповідь на запитання, чому Бог попустив йому таку обставину, то його розум неодмінно наповниться тисячами питань «чому?». Якщо ж він буде дивитися на свої хвороби як на необхідне випробування, послане йому Богом або для очищення, або для вдосконалення, або для отримання вінця в майбутньому житті, то він прийме чашу страждання як благословення з руки Господньої. Господь перетворить біль і з прокляття зробить благословення. Ось відповідь людині від Бога. Господь не дає людині неправдивих запевнень, що Він скасує страждання, але обіцяє їй, що перетворить її біль і з прокляття створить благословення та втіху. Хай не думає ніхто, що святі не відчували страждань і не мали тілесних хвороб. Доказом нам служать слова святого Ісаака Сиріна, який в одному зі своїх творінь каже: «Бачиш ті незліченні полки святих церкви. Ніхто з них не зійшов на небо, живучи в задоволеннях, але всі вони зійшли туди багатьма скорботами, терпляче несучи посланий їм від Бога хрест».
Кожен із нас несе свій хрест. Всі ми, абсолютно всі без винятку, ким би ми не були, яке становище в суспільстві ми б не займали, в якому кінці землі ми б не знаходилися. Але навіть якщо деяким Господь і не посилає хрест терпіння хвороби, все одно ця людина наражається на різні скорботи, потрясіння, несе хрест своїх гріхів, бореться зі своїм внутрішнім ворогом, старою людиною, яка мучить її. На цьому темному безкрайньому просторі тільки єдиний може висвітлити наш шлях, і цей єдиний, звичайно ж, наш Господь Ісус Христос, розіп'ятий на хресті за кожну людину, світло і втіха всім, що несуть свої хрести слідом за Ним. Це той, хто звертається у Святому Євангелії до всіх скорботних, хворих, страждаючих. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас.